Усім привіт! Audi e-tron, e-tron S. Топовий e-tron на топовій максимальній комплектації. Щойно пригнаний з Німеччини, без пробігу по Україні. двадцять другий рік, п'ятдесят три тисячі пробігу. Розмитнений, сертифікований. Чекає на свого першого власника в Україні. Лізингове авто. Стан бездоганний, як технічно, так і візуально. Жодних нарікань немає. Ось так він суперово виглядає. Дуже гарні колеса, двадцять другий дюйм. Самі дорогі. Audi Sport. Отже, перш ніж до комплектації перейти, хочу деякий технічний аспект розповісти. Отже, e-tron S, трьохмоторна версія, п'ятсот три кінських сили або триста сімдесят кіловат потужність. Майже тисяча крутного моменту, дев'ятсот вісімдесят шість з лишнім ньютонометрів. Дуже динамічне, комфортне, преміальне авто. Отже, в порівнянні там з п'ятдесят п'ятками, ну за п'ятдесятку взагалі нема що казати. Трьохмоторна версія. Ззаду два двигуни. Тобто тут немає тої проблеми, якщо наступають на педаль, то виходить з ладу двигун. На п'ятдесят п'ятках, на жаль, такі випадки стаються. Тут без, ну, два двигуни легко можуть витримати такий великий крутний момент. До речі, за чотири і п'ять секунди до ста набирає. Е, отже, були певні проблеми з передніми двигунами на e-тронах, але ці проблеми були до п'ятого місяця двадцять першого року виготовлення, там сальник не тримав, е, тосол потрапляв у двигун. Ну, закінчувалось, наскільки мені відомо, заміною переднього двигуна. Е, отже, тут цих проблем уже немає. Маємо преміальний, надійний, дуже гарний, спортивний електромобіль. Отже, тепер по комплектації. А ще не сказав, автомобіль абсолютно не фарбований, жодна деталь. Все абсолютно в рідній фарбі, навіть бампера. Ось такі от гарні двадцять другі диски. Хороша літня гума. Десь там залишок протектору близько шести, шести з половиною міліметрів.
Ось такі має віртуальні дзеркала. Перший раз сідаєш трошки незвично, але кожного разу з кожною поїздкою все більше звикаєш. І, до речі, ці дзеркала, ну, ці камери мають деякі переваги відносно звичайних дзеркал. Там панорамний дах бачимо. Стосовно віртуальних дзеркал, якщо цікаво, пишіть в коментарях. Напишу, які, які він має переваги. Повний black пакет, Blackline Plus, асистент нічного бачення, камери триста шістдесят і топова оптика Digital Matrix Light. Дуже дорога опція, дуже, і через що вона рідко зустрічається на e-тронах. Хоча я вважаю, якщо топовий e-tron, то обов'язково повинен бути на, саме на такій оптиці. Там вирізає ці всі нюанси, це само собою, а також вона має проекцію на дорогу. Коли відчиняєш автомобіль в темну пору доби чи зачиняєш, вона там вимальовує дуже красиві, <laughs> красиві малюночки. Може, вдасться якось продемонструвати. Е, має повний набір асистентів, лобове скло із захистом, із захистом від випромінення інфрачервоного, е, з підігрівом. Бачите, проекція на лобове скло, він-код, кому треба. Повний безключовий доступ на всі двері. Такий надпис ззаду, значок теж чорний. Має Easy Open. В багажнику все акуратно. Полочка. Кнопки. Кришка не подерта. Автомобіль повністю укомплектований. Всі є провода, також оригінальна зарядна станція на одинадцять кіловат потужністю. Має фаркоп, яким ні разу не користувались, субвуфер від акустичної системи. Ось так воно в багажнику виглядає. Зараз покажу задній ряд і тоді перейду до водійського місця. Ось дверна карта. Кажу, зауважень по стану взагалі нема. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви усіх сидінь, преміальна акустика Bang енд Olufsen.
До речі, має дотяжки на всі двері. Подвійні склопакети ззаду і спереду. Лобове теж акустичне. Ось так виглядає. Водійська карта. Погано видно тут проекція, на задніх дверях теж. І сидіння. Максимальні топові сидіння. Зі всіма електрорегулюваннями, з вентиляцією, з пам'яттю. І водійське, і пасажирське. Має вісім режимів масажу. Ну, безліч регулювань. І як бачите, ніяких заломів, розтягнень на шкірі немає. Бездоганний стан. Підлокітник теж не затертий, до речі, розширений шкіряний пакет має. Кермо взагалі практично як нове, не затерте, не подряпане. Чорна стеля, панорамний дах. Отже, сяду, покажу ще дещо. Ось можете бачити, довгочасна пам'ять пише, яку ні разу і не скидували, п'ятдесят три п'ятсот п'ятдесят два кілометри назад. Ось середній розхід двадцять вісім і три кіловат години при середній швидкості сорок дев'ять кілометрів на годину. Розхід дуже непоганий, я вважаю, якщо враховувати, що це і зимою експлуатувався, і влітку автомобіль. Тож запас ходу в нього має бути непоганий. Отже, маємо функцію відкривання гаражних воріт, проекція на лобове скло, там ще дані з навігації показує. Отже, клімат. Вмикаємо клімат, і тут теж є певні цікаві речі. А саме є ароматизація, іонізація, це теж рідкі такі функції, підігрів керма, також підігрів лобового скла, ароматизація є зима, літо на вибір, тут інтенсивність ще можна вибирати і, до речі, повну сто відсотків, що зима, що літо. Тобто надовго повинно вистачити. Так, з тим зрозуміло. Далі по асистентам.
Ось у нас є асистенти, повний набір, як можете бачити. Система нічного бачення. Ось так виглядає, на людей реагує. Далі щось іще хотів продемонструвати. Також тут протиугінна сигналізація заводська є. Ось так виглядають ці віртуальні дзеркала. До речі, вони мають регулювання, тут можна... А, це, це як на ліве треба перемкнути. Ось можна так собі виставляти для зручності. Ось, якщо там бордюри, хоча бордюри тут камери триста шістдесят, до речі, можу продемонструвати. Ось так воно виглядає. Є три де режим. Під любим кутом можна паркуватися, дивитися. Хороша, корисна функція. Можна окремо виводити, тільки не пам'ятаю точно як це, мабуть, три де треба вимикати. Хоча і з три де теж зручно. Так, щось мав ще продемонструвати. Автомобіль. Що тут у нас? Сервіс, настройки. Пневмопідвіска тут Drive Select на вибір. Сім режимів руху. Як бачите, українська мова. Автомобіль з Німеччини, це не Америка. Якої проблеми? Там можна лише одну мову якусь заливати. Детальні карти України. Ну і багато всього цікавого. До речі, розширена амбієнт підсвітка. Зараз ще погано видно. Ага, це згадав, що ще хотів. Освітлення, зовнішні світлові прилади, автоматичне освітлення посадки, висадки. Вмикаємо. Тут є налаштування і ось можна різні режими. Також по трасі, коли їдеш, воно там теж дещо підказує, вимальовує, показує навіть візуально, де колеса проходять. Також для висадки. Космос.
Ось такий от цікавий, дуже, дуже, дуже e-tron. Одразу хочеться сказати, що таких машин реально одиниці, щоб і стан, і комплектація. А, і ще я не сказав, вартість нового автомобіля перевищувала сто тридцять дві тисячі євро. Отже, кому цікаво, хто шукає дійсно достойний, гарний для себе варіант, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Я практично завжди на зв'язку. Дякую всім за увагу. Па-па.